Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR. І сьогодні мова буде йти про цю Audi A6 в C8 кузові.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Audi.
Готуючись до цього відео, я зловив себе на думці. Ми знімали Q3, знімали A5. Тепер знімаємо A6 і ні разу вам не розказали про історію бренду Audi, як він виник, як він розвивався. В 1909 році Август Хорх створив компанію Horch, але потім, з плином часу, він посварився зі своїми партнерами, і в 1932 році була створена компанія Audi, що з латині, до речі, прізвище Хорх в перекладі означає «слухати». У 1980-х роках Audi перевернула світ ралі, впровадивши технологію повного приводу quattro, яка дала їй значну перевагу на складних трасах. Модель, яка називалася Audi quattro, вона домінувала в всіх своїх категоріях, де вона ганяла, здобуваючи перемоги через те, що там було більше ніж 500 кінських сил, ну і багато інших технічних інновацій. У 1984 році вони виграли Кубок конструкторів, а водії, такі як Ганну Мікола, Мішель Мутон, стали легендами автоспорту. Мутон, зокрема, увійшла в історію як перша жінка, яка виграла етап WRC. І після всіх цих перемог Audi стала першою компанією, яка почала серійно випускати повноприводні автомобілі на технології quattro. Коли їдеш на цій машині, таке відчуття, як ти їдеш на електричці. Тобто немає оцього відчуття, що ти переключаєш передачі. Начебто тут взагалі немає ніякої коробки. Хоча тут є семиступенчаста коробка, яка переключається <laughs> колись там, але вона робиться наскільки плавно і м'яко, при цьому, що вона робиться і в комфорті, і в спорті однаково. Тобто наскільки м'яко і плавно, що я їду і не розумію, коли вона переключається, поки не подивлюсь на приборку. Бо так, ну, по відчуттях їх взагалі немає. Тому, типу, складається відчуття, що ти на електричці, але яка чуть шумить мотором, понятно. Не можу сказати, що ця машина – це вершина комфорту і комфортної їзди, але це дуже непогана машина. Тобто, якщо порівнювати там з Mercedes EQS, чи з S-класом, чи з 7 серією BMW, чи з той же Audi A8, ясно, що вона не така комфортна, але я вважаю, що ця машина така золота середина. Вона їде, вона гарна, І вона комфортна в міру. Тобто, якщо ви мужик чи дівчина, якому там 30-40 років, і ви не хочете собі щось супер преміум, громоздке і велике, у вас невелика сім'я, там одна чи дві дитини, то ця машина вам більш ніж підійде, тому що вона комфортна, вона доволі вмістка, є місце і ззаду, і спереду комфортно, є всі функції комфорту, там підігріви, в сильніших комплектаціях є обдуви, підігрів керма, всі безпекові приколи. І ну, ця машина більш ніж вам підходить. На кожен день, якщо їздить додому на роботу, то вона крута. Якщо включить в неї ще спорт-режим і вечором вам хочеться їхати піднаступити, не скажу, що це супер, не скажу, що це там BMW M чи Audi S5, яка маленька, в неї такий же мотор, але вона за рахунок того, що вона менша і легша, їде трішки інакше. І ну, не скажу, що це та сама машина, вони поворот. Аудюшні салони мені дуже подобаються. Це не вершина. Вони не самі класні, не самі зручні, не самі гарні. Але в них от є щось таке, що чіпляє тебе. Вони в міру прості, але в той же час комфортні. От я не скажу, що в цьому салоні є якась там бокова підтримка, нижня. Але от я сиджу і комфортно. Він в міру твердий, в міру комфортний, підігрів робить. Мені цей салон подобається. Я ж кажу, це не вершина, це не Mercedes, там ніякий не Rolls-Royce, можливо, навіть десь чимось BMW може бути вам кращий салон. Але цей салон точно достойний. От якщо мене попросили описати його одним словом, то це достойний. В 1932 році чотири компанії об'єднались: Audi, DKW, Horch і Wanderer. Через це ви бачите чотири кільця, тому що по історії кожне з цих кілець належить кожній компанії, яких, як повторюсь, було чотири. Відкривши капот, перше, що ви бачите, це трьохлітровий TFSI V6 двигун, який має в собі 350 кінських сил і 500 крутящого моменту. Но на що я звертаю увагу? Ну, на ту шляпу. Ну, що це таке? Ну, Audi. Я не знаю, що так важко придумати кришечку. Тут все таке красиве, сіреньке, пластиком прикрито. Ну, я не розумію, чого так, і в них так в кожній машині. В А4, в А5 і навіть в А6, що вже типа преміум. Воно там герметично закрите герметиком, але ось я стою навіть зараз і деякі контакти бачу. Тому може бути вірогідніше, що якщо туди попаде вода, йому прийде кінець. Стоїть він точно не дешево. Я не знаю, чого так. Всі нові Audi вже, як правило, оснащені м'яким гібридом. Ця машина не виключення. І Audi заявляє, що ця технологія вона буде економити вам до 0,7 літрів пального на 100 км, але все рівно ця машина по місту їсть свої 12-14 літрів і по трасі 10-11. Я їздив на ній і по трасі, і по місту, тому це перевірено і це точно факт. Але будемо чесні і відверті один з одним. Ну, ви не будете на цій машині їздити 50.
Вона їдеш на ній 100, 130, цього взагалі не відчувається. Це по місту, по місцям, які дозволяють це робити. А по трасі на цій машині можна їхати спокійно 170, 200, і для цього її потрібно правильно обслуговувати. Тому і важливо цю машину обслуговувати правильно. ТО кожні 5-8 тисяч, правильне масло, бажано заправлятися на одній заправці, і це має бути не якась дешева, не самий дешевий бензин, а не самий обичний п'ятий, а якийсь п'ятий плюс чи 98-й взагалі. Для того, щоб ця машина вам служила як можна більше і давала правильні емоції. І я думаю, що якщо ви купуєте собі цю машину за ці гроші, які вона коштує, то ви можете собі це дозволити і маєте розраховувати на це. Взагалі, і що в А4, що в А5 Audi, салони прикольні, але не більше, вони просто непогані. А тут уже салон більш такий витончений і преміальний. Ці дерев'яні вставки, мене дуже бісить дерево, бо воно, типу, як старить машину, як для мене. Але це дерево мене не бісить. Воно, типу, зроблено під старий дуб, але виглядає якби сучасно. Ну, може, це в поєднанні з цими кучею моніторів, того що тут у нас окремо монітор на медіа, окремо монітор на приборка, вона LED, і окремо монітор на клімат. Тобто крутілки, кнопки, всі мінімізовані. І мені це подобається, тому що це крок в майбутнє. І, ну, я думаю, що скоро машини будуть це тупо суцільні екрани. Там гляньте на ту ж Теслу, на китайці нові, на BYD, Зікери, там вже екрани. На нові BMW останні гляньте, там просто тупо один монітор стоїть, так само і Мерседеси. Тому це крок у майбутнє, але тут, як на мене, віддана дані цим, ну, старині цим деревом, бо воно, типу, як не крути, якусь старість демонструє в поєднанні з цим коричневим салоном. Але і монітори також роблять цю машину сучасну і гарну. Вечором взагалі тут непогані підсвітки, не скажу, що топові, вона подобається, але її замало. Тому я б для себе, якби брав цю машину, я б однозначно доставляв ще собі якийсь комплект підсвіток. Це не важко зробити, коштує трохи грошей. Думаю, на цю машину попросять у вас від 500 до 800 доларів. Але якщо ви розглядаєте цю машину для себе надовго, то, ну, і вам це подобається, то я б це зробив. Ця машина в нас в преміум плюс комплектації, це середня комплектація для Audi, але в нас тут є певні допи, наприклад, 360 камери, передня камера, а так це базова преміум плюс комплектація. Єдине, що мені в цій машині не вистачає, це, мабуть, матричні фари, оскільки машина преміум сегменту, то хотілося б і більш преміумного світла. Я не скажу, що це світло погане, воно світить гарно, видно всю дорогу, там на дальньому взагалі шик. Але в цілому, знаючи, що в Audi є ще матричні фари, то хотілося б їх сюди засунути. Да, звісно, якщо ця машина пострадає ще раз в ДТП, так як вона приїхала з Америки з переднім, то ці фари буде замінити коштувати набагато дорожче, ніж ці.
Але, ну, якісне світло — це якісне світло, я завжди топлю за те, щоб світило офігенно. А так, в цілому, це звичайний преміум плюс, і, як заявляє власник, що йому трішки не вистачає комплектації. От йому подобається все в цій машині, окрім комплектації. У нас колись була така ж машина, ми привозили цій же людині таку А6, але вона була в престиж комплектації, і там було прям full пакет. І от тепер він порівнює цю з тією і трошки грустить. Але ту він продав, а цю вже взяв собі. В цілому, якщо вже розглядати цю машину для покупки чи пригону зі Штатів, то на авторія ці машини починаються з 35 тисяч. Да, якщо ви поставите у фільтри Audi A6 від 2019 року, це саме той рік, коли почала виходити C8 кузов, ви побачите там ціну значно менше, ніж я тільки що озвучив. Все тому, що ці машини можуть продаватися як на 2-літровому моторі, так і на 3-літровому моторі. Конкретно ця у нас, повторюсь, на 3-літровому моторі, тому її ціна, якщо брати 2020 року, стартує від 35 тисяч. Ця машина вийшла клієнту більше, в районі 41 тисячі, але це все тому, що тут був мінімальний удар, плюс тут 20 тисяч пробігу, тобто ця машина майже нічого не бачила, і коли вона приїхала, в ній можна було навіть не робити хімчистку, бо вона була доволі чиста. Але ми то все зробили, і тепер ця машина виглядає дійсно як нова, в ній пахне новою, тому її ціна більша. Бу, злякався? Я друг. У нас залишилось близько 200 підписників для того, щоб стала позначка в 2000. Не вистачає тільки твоєї підписки, лайка і коментаря. Тому будь добр, допоможи українському ютубу розвиватися, і для тебе це нічого не варте, а мені буде приємно. Мені ця машина дуже подобається, вона витончена, така стримана. Ну, крута машина насправді, вона виглядає така породиста. Якщо брати Audi A8, це, мабуть, королева по зовнішності, там А4, А5 це таке щось дитина, а це середнє щось між ним. Тобто вона як і породиста, і, ну, гарна така доросла машина, але в той же час вона і молодіжна. Тобто, якщо ви приїдете на тусовку 20-25-літніх пацанов на такій машині, я думаю, вони точно кинуть вам респект і не будуть думати, що ви якийсь лохобан. Того от вона мені подобається. Зараз ми на світлофорі, я включив спорт, включив динамік, подвіску і зараз буду давати газ в пол. Ця машина взагалі по заявленим їде 5,1 секунду. І зараз ми це провіримо. Ух. А ну да, <laughs> вона їде 5,1 секунду. І вона це робить дуже комфортно. Типу, ми їдемо зараз не самим повільним чином, і шумка, ну не дуже, бо ми тулем, ми іменно набираємо, але в цілому машина ця, ну, дає емоцій непоганих. Мені подобається, як вона їде. Да, не хуй. Ми 180 їхали. <laughs> Якщо що.
Да, я побачив.
<laughs> Поцілуй побачив. <laughs> Перше, що я бачу, коли сідаю в цю машину, це руль, і як любить питати мій оператор, розкажи своє впечатлення о рулі. І тут він, знаєте, не зовсім круглий, він такий більше похожий на октагон, тут такі збоку угли. Але мені подобається, як він виглядає. Дивно, що він так же виглядає в мене в Audi Q3, ну, типу, один в один. Розкажу про те, від чого кожен, хто Audi-вод або хто хоче ним стати, просто стяться по цьому. Не знаю чого, це електроприборка. Скільки я працюю вже з підбором машин, що з Америки, що тут, перший запрос, який приходить разом з новою Audi, яка там іде від 16 року, мені тільки електроприборка. Я не знаю, чого так. Я бачив багато Audi, які з стрілочками, і я вам не скажу, що це гірше, ніж оце. Да, це виглядає сучасно, стильно, футуристично десь моментами, тут її можна міняти, але це не must have для мене. Можливо, для когось це must have. В мене колись у друга була А4, яка з стрілочками, і коли він продавав її, в нього запитав клієнт, який хотів її купити, а чого він купив з стрілочками, і друг такий любитель каже, та щоб було видно, скільки оборотів крутиться, мені нравиться, як стрілочки. <laughs> А в самого просто бабок не було, і того він купив без приборки. <laughs> В натурі він таке піздів і продав типу. Так, ну на приборці тут, в принципі, ми бачимо розход топлива, який дуже страшний, того ми це перемотуємо. Bluetooth, тут навігація, до речі, от в Audi можна прошити навігацію, вона, машина мозгами думає, що ми ще досі в Штатах, можна її перепрограмувати на те, що вона думала, що ми в Україні, але ця навігація максимально юзелесна, і якщо ви юзаєте CarPlay, то вона взагалі тут вам не відображається. Тому шити і взагалі її наявність тут, коли в машині є CarPlay, я не бачу в цьому сенсу. В цілому, те, що мені подобається в цьому авто, іменно в дизайні всередині, це те, що воно доволі сучасне. Тут уже як таких кнопок по салону, якщо ми викидаємо руль і двері, немає. Їх тут, по суті, дві. Це та, яка в нас відповідає за світло. Оце, до речі, класно в Audi зробили. У всіх нових Audi вже немає цієї дебільної крутілки. А просто кнопка, ти нажимаєш і ти розумієш, в якому ти зараз режимі. І ж друга кнопка – це старт-стоп. Все інше у нас сенсорне. От сенсор тут, до речі, мені не дуже подобається. Знову ж таки, порівнюю з Теслою, хоч це недоречно, але в Теслі екран такий, як типу iPhone. Тут він також по якості класний, але відклик не дуже швидкий. Кнопку треба нажимати сильно, тобто екран потрібно вдавлювати. А оскільки він дуже глянцевий, коли ви це часто робите, то на ньому можуть залишатися сліди. Когось це може бісить, я скажу, що мене це бісить, мені подобається. Можливо, для себе я б ще заклеїв це в плівку, щоб воно було не таке затаскане. Але цей салон, ну, мені він подобається, він сучасний, гарний, надійний точно. І з часом, я думаю, що йому не прийде кінець, тому я ставлю цьому салону однозначно плюс.
Я сів ззаду і зараз я сиджу за собою, тобто я сидів за кермом отак. І гляньте, скільки в мене тут місця. Я можу чуть ли не простягти ноги. Хоча ця машина не предназначена для того, щоб їздити ззаду, але, ну, це класно, це типу майже преміум, мені дуже зручно. Мабуть, зі всіх машин, ну, окрім, звісно, EQS, це, мабуть, друга машина, де так комфортно. І я не очікував такого. Думав, що тут буде місце поменше, типу там трішки більше, ніж в А5, але його тут значно більше і набагато комфортніше. Тут ми ставимо однозначно лайк. Треба поїздити ще, щоб потестувати, але я вже точно знаю, що тут комфортно, бо я їздив за кермом, ззаду буде, ну, трохи менш комфортно, але це точно топово, і якщо там вам сидить сюди дитину чи дружину там, або друзів, то їм буде тут точно класно. Думаю, ви вже здогадалися про те, що ця машина приїхала до нас зі Штатів. Чому так? Бо вона була бита, а як була бита? Ось так. Тут ми повністю замінили, поставили новий бампер оригінальний, нову оригінальну фару, оригінальне крило і оригінальні двері. Двері також постраждали. В цілому можна було б деякі з цих запчастин відновити, але власник вирішив, оскільки це Audi, Audi дорога, будемо ставити все нове або беушне в гарному стані. І важливо, щоб воно все було оригінальне і зроблено гарно. От, власне, ми так і зробили. Плюс додали антихром, як бачите, збоку у нас немає ніде хромових елементів, так само, як спереду і ззаду. І от так це авто було відновлене. Що для мене стало здивуванням, що ремонт на цій машині не дуже дорогий. Просто так, для прикладу, скажу вам, що бампер на цю машину коштував 25 тисяч гривень. Оригінальний аудюшний бампер 25 тисяч, не просто якусь звичайну Audi, а все-таки A6. І ця ціна, як на мене, більш ніж прийнятна. І якщо не помиляюся, то цей ремонт у клієнта не перевалив за 5 тисяч доларів. Чому я не впевнений і не знаю точно. Він займався цим ремонтом самостійно. Наша задача була просто довести цю машину йому, далі він всім займався сам. Цифри я у нього не уточнював, ну і, мабуть, з мого боку це було б некоректно, тому... Але я точно знаю, що це менше 5. Тому отак. Власник цього авто – це хороший друг мого брата. І в мого брата колись була така А6, яка приїжджала до нас на продаж. І, власне, цей друг взяв її покататися, він на ній тиждень поїздив. І потім ми виставили її на авторія. І так вийшло, що він виставив її там о 7 чи 8 вечора, а в 12 мені вже написала людина, і на наступний день її цю машину дивились. Ну, одним словом, вийшло так, що через пару днів після того, як ви її виставили на авторія, вона вже стала не наша. І от цей братовий друг поїздив на цій машині і, ну, захотів собі А6. Я думаю, ну странно, в нього вже була А4, і він типу думає, ну на А6, ну для чого, взяв би вже щось інше. А він поїздив і щось для себе якісь висновки зробив. Ми на той момент не могли привезти йому А6, бо їх просто не було на аукціонах, а він хотів уже машину, і ми купили йому Audi A5 чотирьохдверну 24-го року, на якій було 1000 кілометрів пробіга. Він на ній поїздив 2 тижні, сказав, ні, пацани, це не то, я хочу все-таки А6. Він продав ту Audi, і ось ми йому пригнали А6. І от поїздивши день на цій А6, я розумію, в принципі, чому. Ця машина краще у всьому. Його А4, якщо я не помиляюся, Він продав її за 45 тисяч доларів. Оця машина коштувала йому 40 чи 41. І ця машина набагато краща. Ця машина більша, ця машина динамічніша, тому що тут трьохлітровий мотор. Да, ця машина менш економна, але тут гарніший салон, вона їде дуже бархатно, вона комфортна, вона динамічна, вона управляєма. Тобто, мабуть, все, що ти міг би вимагати від сучасного авто, ця машина може дати. Вона, ну, дає навіть, мабуть, тобі більше. Так, моя думка може бути дещо суб'єктивна, бо я люблю Audi, але, ну, це так і є насправді. І хто не пробував собі A6 C8, не пробував їздити, але мріє про таку машину чи планує, я б радив би обов'язково спробувати, бо от вона якась така, що чіпляє душу. Я не скажу, що це ідеальна машина, в ній явно є свої проблеми. Там є ж знову ж таки дороге обслуговування, якщо щось вдарили, це все дорого, вона багато хаває бенза, якщо на ній наступать. Тобто потребує догляду. Але ти про це все забуваєш, коли ти на ній їдеш, і якщо тебе просто там жизнь, де ти небагато їздиш, в основному це дом, робота, і іноді тобі хочеться поїхати піднавалить, то, мабуть, це ідеальний варіант за ці гроші. Ну, якщо ви, знову ж таки, <laughs> не хочете BMW собі якусь чи Мерседеса. Ну, Мерседес, наприклад, Єшка, яка конкуренції машині буде значно дорожча в цих роках. І BMW також п'ятерка буде дорожча в цих роках. І вона також зможе отак, але це буде коштувати вам набагато дорожче. Тому я і за це, мабуть, і люблю Audi, за те, що за, я вважаю, адекватну ціну вони дають багато своїм клієнтам. Мабуть, через це і також всі, хто купує Audi, любить їх. Друзі, дякую всім за перегляд. Прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, колокольчик. По можливості написати коментар, чи сподобалася вам ця машина, це відео, можливо, я сподобався чи не сподобався. Пишіть будь-який коментар, я з радістю відповім на будь-який. Все, всім гарного дня!